Друзі, і сьогодні розмова особливо. Ми говоритимемо не лише про мистецтво, а й про пам'ять, про людину, яку знали особисто, з якою працювали, яку любили глядачі і поважали побратими. Це Яків Ткаченко, актор, військовослужбовець, людина світла.
Він зіграв у багатьох українських фільмах, але головна його роль у житті була поза кадром, на фронті. Яків пішов на війну добровольцем і загинув у боях на сході України. Його історія – це історія покоління митців, які взяли зброю в руки, але не втратили любові до життя.
У листопаді вийде документальна стрічка «Позивний артист», присвячена Якову Ткаченку. У ній говоритимуть його мама, друзі, побратими, актори та режисери. І серед них наш сьогоднішній гість – кінорежисер, сценарист, музикант, автор фільмів «Мамай», «Поводир» та «Довбуш» Олесь Санін.
Саме на знімальному майданчику Довбуша познайомилися вони та працювали разом. І сьогодні ми говоритимемо про Якова, про людину, яка лишила сильний слід у пам'яті багатьох. Вітаємо вас у прямому етері.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Олесю, дякуємо ми вам, по-перше, що, за те, що ви приєдналися. І давайте ми розпочнемо нашу розмову. А розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше знайомство з Яковом Ткаченком?
Знайомство почалося е, майже іронічно. Е, я робив дуже великі проби, у мене багато персонажів в Довбуші було. І кликали е, багатьох акторів на проби, просто на знайомство і так далі. І е, паралельно зазвичай в продакшенах, а це пронто було, ну, декілька фільмів знімається і різні кастинги. І паралельно йшов ще кастинг е, на ролик, мені здається, рекламний, і там шукали е, людей, е, там водіїв, ну, такого якби типу, які не, не актори приходили, просто, ну, приходили люди таких робітничих професій, заходили і до мене так само. І е, я вийшов, я знав до того Якова, а він сидів серед цих всіх людей, пив каву, чекав своєї черги до мене, але з ними спілкувався не те, що на рівних. Просто вони так само думали, що він прийшов на ці масові ролі і так далі. І потім е, я знав, е, мій товариш, так само режисер, е, ну, всі, всі практично вирізняли в ньому цю якість, що він кругом, в нього була така якість, він кругом був свій.
Але при тому всьому в Якова була неймовірний талант акторський, він абсолютно однаково органічно міг зіграти і короля, і водія маршрутки, і гробокопача чи Гамлета. Це справді така унікальна якість, його, його органіка акторська. Це неправильне порівняння, але в світі театральному, кіношному кажуть, що такий актор, єдиний такий тип актора може переграти тварину на сцені. Знаєте, коли собачка вибігає випадково, чи ще щось. Це, це справді він унікального таланту був чоловік, але окрім цих професійних якостей і людських якостей, справді в ньому ще був справжній дух воїна, справжній, справжня чоловіча харизма, енергія от е, того, кого зараз називають лицар. Це було ясно зразу, і е, я тому в нас були ще плани вже ще після фільму, ми на фільмі обговорювали, було зрозуміло, що він і здатен, і мусить зіграти ще серйозні, серйозні ролі.
Окрім знайомства, що вам іще запам'яталося найяскравіше зі зйомок фільму «Довбуш»?
Відданість його. В мене, він в мене грав невеликий, ну, як важливий, дуже невеликий епізод в фільмі, але там була одна фізична дія, така дуже складна. Треба було пройти, там у нас висота більше тридцяти метрів була, там колода, ну, в опришків була от така ж історія, що вони там переходили зі скали на скалу через колоду. Ми знайшли це місце на скелях Довбуша, довго там вміщували цю колоду, зробили там страхування, це такий тонесенький тросик для каскадерів, і вони там тренувалися, піднялися на гору, зіграли сцену, і я вже кажу Якову, отут треба, ще в нас ця сцена, і він мужньо проходив, там напіввтрачав свідомість, ну справді, це декілька разів треба було робити, дуже це складно. Після першого дубля стало зрозуміло, що він цю страховку не знає, не роз... ну, це, це цирковий досвід треба мати для цього. І виявилося, що він страшенно боїться висоти. Просто, просто ніколи <laughs> до цього, це, це він ні слова про це не сказав, ні слова про це не зробив. І навіть, ну, не попередив, тому що треба зіграти роль. І так у всьому. І вже по війні, ну, по зйомки пройшли, я ж почав їздити, показувати фільм по військових частинах, і ми разом з ним їздили. І це оця якість знову, з якою ми побачились перше. Ну, я його знав як актора, але я з ним не працював. А це про цей день перше, що я їм сказав, ну, тобто я з ним з актором працював. Звичайно, я знав про нього, знав його кар'єру акторську, театральну. Я, я люблю їздити по, по містах і дивитись, але коли ми знову приїхали в військову частину, я ж не в пікселі. Я там режисер, який е, їздить показувати своє кіно, а зі мною приїхав артист, е, в нього тоді позивний був «Хміль» в тій частині, він був комісований перший раз і за поранення, його вже списали, і він знову записується добровольцем. І в цей момент між, між цими частинами ми приїхали в військову частину, і там його знову всі зустрічали як свого. Це справді була от історія, він е, і така м, магічна річ передати енергію героя іншим. От він якраз в той момент уособлював, е, і сам таким був. Справді це, це загадкова дуже історія, потрясаюча особистість і фантастичний чоловік і лицар.
А Яків мав е, таку особливу сценічну енергетику. Скажіть, будь ласка, як ви би описали його акторський стиль? Що робило його унікальним?
Не було супер якогось абсолютно стилю. Він просто вірив в запропоновані обставини зразу, прямо зразу. Момент навіть був такий професійний, специфічний, тяжко було зрозуміти, це він таким є, чи це він вже грає. <laughs> Тобто ця, ця історія перевтілення прямо така загадкова, ну, в дуже талановитих акторах вона проявляється, і він на майданчику завжди вирізнявся цим. І в мене так само в фільмі, він не був е, одночасно в кадрі в мене з акторами, там, е, в мене знімались польські, американські актори в Довбуші, і взагалі не було цього, е, ну, він не грав з ними в одній сцені. Але Матеуш Костюкевич, який актор польський, великий артист, один з найвідоміших польських артистів, е, він е, на пробах був в мене, а потім на зйомках він приїхав, власне, була сцена. І він сказав: слухай, потрясаючий артист, де, де, де ви всі їх берете? Чому ми їх не бачили в своїх фільмах? Я кажу, ну от, закінчимо цей фільм. Ну тоді ми не знали, що було відчуття війни, але не знали, що він так швидко прийде. Е, я кажу, ну от закінчимо кіно, почнемо, <laughs> почнемо знімати разом більш великі картини, обирай собі. Він там щось з ним намага... ну, намагався з ним англійською, польською говорити, і було повне враження Якова, що він знає не те, що цю мову, будь-яку іншу мову іншопланетян. Це така якість бути кругом своїм, дуже легко входити в контакт і е, непереборна віра в запропоновані обставини ролі. Я би сказав так. Це, це дуже хороша якість і достатньо унікальна для акторів.
А поза кадром, не як актор, а як людина, яким був Яків?
Він великий друг, це було зразу зрозуміло. Він просто е, завжди віддавався якби оцій дружбі, товариським стосункам, весь час намагався чимось поділитися, <laughs> там обідом своїм, комусь допомогти. І це часто було такі навіть, ну, е, Курйозні випадки, тому що хтось з там він намагався допомогти освітлювачам, допомогти перенести е, важкі там об'єктиви на гору. Каже, давайте я поможу. Кажу, почекай, ти артист, ти не сиди, у нас там своя робота, ми без цього допоможемо, е, давай готуватись до інакшого. Це справді була така історія, якість, і він тратив на людей навколо багато часу. Це як історія колись про там маленького хлопчика, чому в школу запізнився, бабусі допомагав перейти через дорогу. Оце така, ну майже, це не те порівняння, от він такий був чудесний, з відкритою, з відкритим дуже серцем. Я думаю, багато хто цим користувався, але це або в тобі є, або немає. Віддатись, віддати свою увагу, енергію свою іншим, і це, я думаю, це талант, просто це не, не окрема риса.
Після початку повномасштабного вторгнення Яків пішов на фронт добровольцем. А як ви сприйняли цю новину?
Я... Як я можу сприйняти? Це не, не питання позитивне, тобто я, ну, це сприйняв, що інакше не могло бути. Ну, справді, з перших днів він телефонував, ми так підтримували товариські стосунки, і, ну, і з часу зйомок, і весь час він, він мені постійно дзвонив, постійно якісь записочки передавав, питав, що ти думаєш. А, і вже коли служив, вже перше поранення, коли було, це, ну, прямо складна була історія, і вже спілкувалися із лікарями, і це складна була перша, тому що в нього прямо шия біля сонної артерії застряг оцей от, от, частина снаряду, і це було, ну, ця вся історія операції і так далі. І вже коли по пораненню він був списаний перший раз, вже говорили про якийсь план, він встиг в маленьких короткометражках знятися, приїхати в Київ, а потім мені телефонує, каже: Лесь, я не, я хочу, я йду знов, але я хочу в штурмову бригаду, поговори, е, поговори з командирами, щоб мене взяли, бо я можу по здоров'ю не пройти. Він дуже просився в бригаду, шістдесят восьму єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Ну, якби о, ми опікували бригадою, так, але е, і потім каже, якщо туди не візьмуть, я написав заяву в третю штурмову.
Символічно.
Що я міг сказати? Як сказав Яків, що бережи себе, нам ще треба працювати, як тільки там освоїшся, пиши, дзвони туди, приїдемо, покажемо кіно. Я, я знаю командирів і цієї бригади, звичайно, але це не могло бути інакше. Сприйняв як? Це він, він зробив свій, свій вчинок, і це можна тільки підтримати. І на сьогоднішній момент нема більш важливої роботи для чоловіка, ніж захищати рідну землю. Ніколи, а особливо зараз. Так що серед тих не, не багатьох е, героїв, які є, є і художники, є і артисти, є і музиканти, і це, е, і, на жаль, серед них нас є втрати. Важливо, щоб ці втрати не були дарма. Важливо, щоб ми е, Щоб ми самі віддавали все, що можемо для захисту своєї землі. Якщо не зброєю, то якщо ти не на фронті, то для фронту. Іншого на сьогоднішній день немає. Вам бажаю мирного неба і бажаю і дякую всім військовослужбовцям, які зовсім поряд, які зараз захищають нас для того, щоб ми могли вести цей ефір.
Так, дякуємо нашим силам оборони.
Абсолютно.
І е, якраз е, такі фільми, які знімає зараз, зокрема, і наш канал, і за підтримки Українського культурного фонду, вони про тих митців, які взяли збру-, в руки зброю, тих, хто зараз на фронті, і, зокрема, фільм «Пам'ять» про Якова Ткаченка. У цьому документальному фільмі «Позивний артист», про нього розповідатимуть ті, хто був поруч із ним. Що для вас особисто значить участь у цій стрічці?
Е, ну, значить, пам'ять віддати, віддати шану справжній людині, справжньому лицарю, ще раз розказати людям, що і в сьогоднішній час, якби коли приходить для тебе вибір, треба його робити, і іншого на це історії немає. І так само історія про великих людей, лицарів сьогоднішнього дня. Іншого немає. Це дуже потрібно і нам сьогоднішнім про це знати і пам'ятати, дуже буде потрібно нашим дітям. Ну, фактично, це, це вчинок мистецький, сказати цим людям ще раз дякую, сказати це все не дарма.
Також відомо, що ви планували зняти фільм про Івана Сірка, і головну роль саме мав зіграти Яків. А скажіть, будь ласка, як народилася ця ідея?
Ну, у мене багато сценаріїв, є ідеї, які я між фільмами, які я не так часто знімаю, я розробляю ідеї, роботи. І колись ще на майданчику Яків казав, а що ти про це думаєш? Я кажу, я збираюся. В мене, я дав йому почитати шматочки е, цих історій, е, ну, е, сценарію, з яким я працював. Ми ще, ми ще одну історію цікаву якби почали обговорювати, але справді для мене, як режисера, завжди є важливий момент, що ти можеш розробляти ту чи іншу історію, той чи інший сценарій, але тобі треба мати того, хто це зіграє. І, власне, я на майданчику кожного фільму, у мене ж такі проби себе, тих акторів, які є, а що б ми разом могли зробити, що б було цікаво. І справді, е, унікальний він мав талант, таку харизму, справді, козацьку, з одного боку простоти, з іншого боку такої внутрішньої е, сили, з іншого боку хитрості, е, з іншого боку, якби така якість характеру, яка е, як така скала. Але цю скалу завжди хтось збирається обходити, намагається зламати. Власне, і доля Сірка була якби зв'язана з цим, і оцінка його вчинків так само була завжди неоднозначно. Але ця Ця сила, ця історія справжнього характерника, це, ну, можна ним бути, а можна і зіграти. Справді, я побачив це в Якові, і ми, коли їздили між військовими частинами, в нас там, ну, ми спілкувалися там поспіль декілька днів, і вдень, і вночі ми говорили. Він ніколи не напрошувався, в нього не було такого, візьми мене грати. Я кажу, Яків, що ти думаєш, от якби ми разом колись зробили? Е, він каже, Лесь, ну, я кажу, після перемоги обов'язково це має бути наша історія, те, та історія, яку ми будемо надихати дітей, става, будуть героями, тому що мусимо розказати і про такий характер, про таких людей, і про таку історію. Не тільки Сірка, але справді ми тоді з ним такого говорили. І це той актор, який точно є такий ще вислів. Сірка не буде позичати очі, ну в іншого. <laughs> Так що це і грати такі ролі, справді, це треба дуже чесно і дуже відкрито е, нести те, про що говориш, і дивитися в очі глядачам через екран. Це, це так само. І в нього ця енергія була, і він, і він її мав. Дуже жаль, звичайно, зараз, але, ну, напевно, він його зіграв в житті, я так думаю.
Так, і саме тому ви бачили цю роль для Якова Ткаченка. А що зараз із цим проєктом? Чи є можливість, що він буде реалізований?
Ну, не, не знаю, можливо, ну, немає Якова, <laughs> не буде його голограма зніматися.
Можливо, в пам'ять про Якова?
Е, ну, поки в мене немає ніяких е, планів зараз запускати цей фільм, е, е, обіцяють е, гроші на кіно, справді зараз треба взагалі дуже підтримати складову е, і медійну присутності українського на екрану і так далі, але е, буде ця можливість, звичайно, буду думати, втілювати. У мене, мене великий пакет сценаріїв, з, з яким я працюю, серед них не тільки історичні фільми, історичні, музичні і комедії, але я задоволений би працював, але, на жаль, зараз робота е, в най, найсильніших з нас, е, хто вдягнув зараз піксель, і це не закінчується, і, напевно, це буде доля всіх чоловіків і частини жінок і далі. Війна з нами буде жити весь час. Питання, що, може, не буде гаряча лінія фронту, а <laughs> нам весь час треба бути готовим. Ми козацького роду, ви як ніхто це, це знаєте.
Так.
Нам, і навіть оця історія остання, яка, яку я взнав про Якова, я не зміг потрапити е, на відспівування його. Прямо, ну, не встигали і вже старалися. Звичайно, відіслали е, вінки і в пам'яті попросив друзів передати, а потім, коли мені його е, жінка, яка його була до нього найближче ці останні дні, мені сказала, що Олесь, ти не переживай, він заповів, щоб е, не ховали його в землю, а його тіло спалили, розвіяли над Дніпром, який він так любив. Так що просто підійди до Дніпра і поміни його в цей момент. Оце теж навіть такий вчинок, козацький вчинок, вчинок справжнього воїна, він характеризує його як людину, як великого митця, артиста і як пам'ять про нього. Так що просто тепер достатньо дихати цим самим повітрям, яким дихають герої, для того, щоб зрозуміти, що ти теж повинен віддавати частину свого е, комфорту <laughs> життя, віддавати трошечки для інших. Ну, це робота кожного митця, це робота, яку ми мусимо робити кожен день і пам'ятати таких людей, як Яків Ткаченко.
Абсолютно, абсолютно. Олесь, ви працюєте, як ви вже сказали, з історичними музичними сюжетами у своїх фільмах. І наступне питання, знаєте, таке філософське. Як війна, можливо, змінила ваш погляд на поняття героя?
Е, Війна змінила поняття не тільки для мене, змінила для всіх. Сьогодні фільм «Довбуш», я розповідав, як, як формуються герої, як люди придумують собі героя, щоб не так було страшно, щоб була надія, що вижити. Але ж ми сьогодні так само вчинки е, героїв, які ми бачимо щодня, змінять нас навколо, змінюють наше ставлення до нас самих, не тільки до нашої історії, але актуалізувалося дуже багато речей, про які ми раніше просто читали в книжках, думали, що це така просто легенда, е, що це от е, такі історії там характеру. Часто було, ми, історія початку двадцять першого століття взагалі була, ну, в нас в всьому світі панувала ідеологія, що всі однакові, нема ніякої різниці, всі просто споживачі супермаркету, тепер всі однаково вдягаються, однаково споживають, ми просто тепер всі, <laughs> а виявилося, що це не так. І зараз дуже важливо так само, е, ворог, який прийшов знищити, ну, прийшов на Україну, він же прийшов знищити е, не тільки нашу економіку, не захопити території, як кожна війна. Він буквально прийшов знищити українців як націю, прийшов знищити нашу ідентичність. Він, це для нього більш важливо. І наше саме існування, просто існування українців – це те, що вони собі не можуть дозволити, бо інакше не існує їхнє імперське мислення, їхня нація, як вони думають. Тому це вже для нас війна екзистенційна, і питання, як нам треба, що нам потрібно вистояти. Це війна за нашу самість і за нашу ідентичність. І наша ідентичність – це боротьба за свободу. Вона була з нами завжди, вона не тільки оспівана в піснях, не тільки там знята і буде знята в фільмах, і вона не тільки про це. Це свобода в кожному нашому кроці і про сьогоднішній день, і історії любові, і науково-фантастичні фільми. Це все історія про те, що про честь, достоинство і про взагалі історію людської цивілізації і боротьбу за її свободу. Зараз ми просто на вістрі цієї, цієї історії всієї нашої цивілізації, яку ми любили і розвивали, і важливо втримати її. Інакше темрява е, і поглинає світ. Це не просто для нас слова раніше, ці всі «воїн світла» були просто красивою історією музичною, романтичною, а зараз це просто історія сьогоднішнього кожного дня, кожного дня виживання для нас, і хлопців, і дівчат, всіх разом.
Абсолютно.
Так, зараз це реальність для нас. І якщо далі говорити про фільми, от, наприклад, такі фільми, як «Позивний артист», не просто зберігають пам'ять, а й формують майбутнє. Яким чином, на вашу думку?
Ну, це кіно завжди <laughs> виокремлює якісь деталі, якісь речі, і говорить про щось цілісне, справжнє, що ми хочемо мати в собі, зберегти в собі, передати своїм дітям. Це, ну, історія достатньо, достатньо проста. І важливо теж самим не, не піти, ну, якби є жанри і панегірики, і епітафії. Це фільм не про це, я так сподіваюся, і говорить не тільки так. Про одного з нас, про те, що про вчинок, який здатен, напевно, зробити кожен з нас, чи кожна з нас. Це про те, що в час, коли доля приходить до тебе з викликом і запитом, ти сам приймаєш рішення, як іти далі. І це історія про Якова, не тільки про артиста і позивного артиста. Звичайно, важлива історія про те, що люди, напевно, найбільш не військової професії, чи дуже далеко йдуть до цього, які займаються тим, що веселять публіку, виходять на сцену, з'являються в екрані, запам'ятовують які тексти і гарно його розповідають. Це не тільки в цьому історія. Важливо ще щось інакше. От про це інакше, про те, з чого складається, що ми цінуємо, напевне, буде це фільм. Я так сподіваюсь. То, принаймні, автори мені про це говорили, розпитували, складають про це історію. Сподіваюсь, буде про це.
Яків був не лише талановитим актором, а й звитяжним солдатом, вірним другом і добрим сином. Скажіть, будь ласка, Олесь, яким ви хочете, щоб його пам'ятали глядачі?
Ну, я вдячний долі, щоб пам'ятали. Він знявся в, в епізоді в мене в фільмі, не, не дарма він був в ролі опришка, який, помираючи, конаючи вже, стікаючи кров'ю, його в такому стані знаходять діти. Замріяні діти, які шукали героя, що хотіли допомогти якомусь опришку, вони його знаходять, а він, доживаючи свої буквально останні хвилини, він не хоче, щоб його бачили як жертву. Він їм розповідає казку, розповідає легенду про те, що його бардка чарівна, про те, що вона там, ніхто не може вбити справжнього опришка, кому вона належить, значить, той буде жити вічно, бо, бо він захищає свою землю, свою батьківщину. Він їм це все розповідає, і вони в це вірять. І живуть цим далі. Один з них стає Олексою Довбушем, і про нього знову починають розповідати історії. Тобто ця легенда, яку придумав персонаж, Вона, вона допомагає далі жити. Оця історія про це важлива. Надихає на те, що вчинки твої не дарма, життя твоє не дарма, і що навіть якщо ця легенда придумана, вона для когось стає справжньою. Оце мені було важливо знайти артиста, який передасть оцей символ стійкості, символ е, лицарства далі, ще одному поколінню. Оце принаймні хоча б одному поколінню. Кіно має магічну якість, як, ну, взагалі мистецтво трошечки подовжити життя людей, чи персонажа, чи героя в часі. Це єдине, що може, що може мистецтво дати мале, ну, дати маленьку надію на безсмертя вчинку людському. Оце, я думаю, що вдалося Якову зробити не тільки в кіно, а справді в житті. І це важливо. Кожному це дано, і думаю, це він точно своє життя прожив не дарма.
Як мистецтво зараз, на вашу думку, допомагає, допомагає говорити про найболючіше, зокрема, не тільки на українську аудиторію, а й на закордонну публіку?
Ну, як розповідає? Мусить розповідати. Це, це так само, це поле бою, це так само відбуваються ці дії стратегічні, тактичні і так далі в головах і в серцях людей. Звичайно, що зараз для себе світ розкрив. Вони мені розповідають, мої глядачі за кордоном, мої колеги, про те, що ми абсолютно ми інакше зараз побачили українців. Це ви воїни, ви і чоловіки, і жінки, та ви гризетеся за, за кожен найменший шматочок там вашої землі, ви в абсолютно не, нереальних умовах допомагаєте іншим. Вони справді вже почали говорити щиро від себе, що ви захищаєте всіх нас. Це так і є. Але кожна війна колись закінчується, всі ми на це сподіваємося, дуже сподіваємося, закінчиться для нас справедливо і те, що ми зможемо назвати перемогою. Але важливо ще після, е, після перемоги, після війни нам світові розказати, що ми не тільки воїни, а ми нація будівничих, ми вміємо будувати <laughs> Дніпро, ракети, ми здатні створити нові програми, які покращать життя людей, ми збудуємо нові неймовірні архітектурні будівлі, які возвеличать інтелект людський, ми знімемо фільми, ми напишемо книжки, серед українців будуть лауреати Нобелівських премій науки, техніки, мистецтва, літератури. Ви почуєте фантастичні симфонії нації, яка змогла встояти, яка може подарувати світові щось неймовірне, що дасть всі, всім людям надію на те, що вони е, здатні далі жити і покращувати світ навколо себе, а не тільки вбивати, відбирати в іншого його власність, майно, його душу, його честь, просто його, його самість, його життя, що ми для іншого створені. Це нам важливо робити і робити вже зараз. Не, не варто Чи, чи в нас нема часу чекати на перемогу? Кожен повинен над цим працювати далі, і навіть не тільки українці, які зараз в Україні, які по світу. Мені недавно поділилися, мав розмову з представником Конгресу українців за кордоном, і він каже, що зараз практично кількість українців, які живе поза великою країною, скоро буде рівнятися тим, які всередині неї. І це великі виклики, це говорить про те, що кожен, хто себе ідентифікує українцем, або інший каже, що ти українець, це питання, що він повинен відповідати тому, на що сподівається світ. Ну, <laughs> як зможе, але це виклик, це важливо, і думаю, це ми і тут стоїмо. Так що кіно потрібно зараз так само для нас, як надія, ну, взагалі, не просто кіно, як життя. Ми повинні, що би не робили, чи, чи клали плитку, чи колисали дітей, чи переходили дорогу, у всьому цьому на зараз, на зараз дивляться як українцям, але перш за все, звичайно, це фронт.
Абсолютно. І наостанок, Олесю, що б ви зараз сказали митцям, які, як і колись Яків, стоять зараз на двох фронтах? На творчому і на військовому?
Давайте будемо достойні наших друзів, наших колег, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами спокійно жили і працювали. І давайте в кожному кроці в житті і в мистецтві, які ми робимо, продовжувати нашу роботу і робити людей світлішими, кожним нашим твором давати надію людям і пам'ятати принаймні тих, з ким поруч ми працювати, бути достойними їхньої роботи, їхньої пам'яті.
Дякуємо вам за ці слова, за пам'ять, за чесність. Дякуємо за розмову.
Так, і сьогодні з нами був Олесь Санін, режисер, який працював з Яковом Ткаченко, який, як і багато його колег, зберіг пам'ять про його не просто серці, а й в культурі, друзі.